Дежавю.
Це вже непонятно який день, ребята. Ми вже збилися з рахунку.
Але це не ранок, на жаль.
Да. Вже майже.
Пів на четверту.
Да, вже майже обід. Вона куди? Центр? Ні, центр ні, ми вже там надоїло, якщо чесно. Ми поїдемо, мабуть, на цю Навілью, річка. А, Навілья, річка Навілья.
Шановні друзі, щойно сталася дуже цікава, незаурядна ситуація.
Ну, з нами тільки таке може бути, якщо...
Ми, ми... Я не знала, що мені робити просто. У мене травмована нога, я розуміла, що я далеко не добіжу.
Що? Нога? Що? О, тому ми би...
Наступний, наступна спроба.
Наступна спроба. Ми пройшлися одну зупинку пішком і зараз сідаємо. А це четверка, він не їде.
А, ні, вона.
<laughs> Ну, коротше, але пригоди з нами, ти поняв. Ну, по-другому ніяк.
Fingers crossed.
Да. Але справа...
Я попереджала, сьогодні субота, все, що завгодно може статися.
<laughs>
Якийсь мужик пристає позаду до дівчини, що робить?
Наприклад...
Подивися, що робить.
Ой, Боже, щось він, напевно...
Лижуться вони там позаду, я не знаю, я ж гидко дивитися між нами.
Фу. Ну, подивіться на них.
Ой.
Ой, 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 ой.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Давайте будемо вимикати камеру, будь ласка, я не можу на це дивитися.
Стид і позор. Стид і позор. Я тільки що побачила, як він їй засунув в рот язик. Просто, ребят.
Це було щось страшне. Перехотілося цілуватися.
<laughs> Просто реально, правда.
Вже не скоро <laughs> захочеться.
Вже не скоро захочеться даже, бо це просто якийсь капець. Ми ще в путі. Ми ще в путі. Їде.
Все ще буде, все.
Їде трамвай. Бо сто євро на дорозі не валяються. Штраф сто євро. Спроба номер два. Надіємося,
Fingers crossed.
що ми доїдемо. <laughs> Фух, тепер точно аперитиво треба випити. Ну, реально, бо стрес, шановні, такий. Але в мене... з...
У нас був стрес на початку, коли ми пропустили перший трамвай. Нам довелося чекати вісім хвилин.
Да, як обично, просто чер... з-під носа, з-під носа.
Не перший раз. Нарешті будемо виходити.
Слухайте, щось ми, щось ми дуже подозрительно сьогодні сміємося, шановні.
І підозріло довго йдемо, добираємося.
<laughs> І подозріло, да.
Воно щось таке цікаве, чи то він якийсь шар надув, чи що воно таке.
Зараз покажемо вам, що тут воно. Не знаємо, що це. Зараз подивимося.
Таке величезне, здається, але воно зовсім не величезне.
Отаке воно щось тут. Отак от тут воно.
Так, це у нас Арко ді Порта. Я прочитала за цю арку. Це у нас е, арка на честь е, Наполеона в битві за Маренго. От така. Ця знову все фоткає.
Так, сфоткать нереально, просто тому що...
Да, така от тут кав'ярня, не кав'ярня, а кафе. Кафе. Всі п'ють аперитиво, відпочивають з таким от гарним видом. Річка Навілья тут. Так, друзі, ми, значить, тут сидимо. Руслана Павловна зараз піде в пляс танцювати макарену. Гляньте.
Руслана Павлівна прицінюється і думає, що його взяти.
Да. Е, танцювати макарену в пляс. І погнала. Е, значить, Happy Hour Classic п'ятнадцять євро. Happy Hour Maxi вісімнадцять євро. Happy Hour Double. Беремо Happy Hour Double за двадцять три на двох.
І там що буде?
Два коктейля і, і якась їда.
Ну, добре, зараз подивимося. Ми пішли на це. двадцять три євро і нічого собі не купляй.
І він нам е, двадцять три євро, два коктейля і отака от їжа.
Да. Так.
Отак от тут їда.
Зараз будемо брати.
Беремо тарілочку. Мати.
Да, знімай, знімай. Я не знаю, таке враження, що ми хліба зараз наїмося.
Ні, да ж давай йди сюди. Мені от колбаси давай, колбаси.
Угу.
А що це таке, шановні? За якісь каштани чи що?
Різно, тобі покласти колбасу чи що?
Давай, да, да, да.
Яку тобі колбасу? Оцю все?
Так, о, кидай, кидай, кидай. Не стісняємося, не стісняємося. Отак от ми тут їмо.
Я не знаю.
Що це таке чорне? Щось таке чорне. Е, значить, друзі, він нам сказав, е, каже, о, you like drinks, you like alcohol.
Що їжа є unlimited. Можна брати і брати.
Тому що ми заказали е, двадцять, за двадцять три євро два коктейля. Ну, а чому би і ні?
Але, е, дивіться, по-перше, не тут ще щось є. Без поняття.
Щось чорне, друзі, не знаємо, що це таке. Коротше, не будемо ризикувати. Все, в мене отак от я взяла. Поняли? Надіємося, що наше місце не зайняли. І от ми маємо отут от місце.
Ми тільки що, у нас тільки що був шок.
Значить так, друзі, тільки що був дуже, дуже прикол.
Ви знаєте, хотіли з кожного з нас взяти по сорок шість євро.
Да.
Ми підбивалися як могли. Я вже включила сюди іспанську, англійську, італійську. Я говорю, ¿por qué? ¿Por qué? Cuarenta і що там він сказав, я не знаю.
Е, коротше, так як я казала, двадцять три євро коштує два коктейля і їжа. Але ми взяли по два коктейля. Тобто двадцять три я і двадцять три вона, Руслана. Разом сорок шість.
Він не вміє рахувати, він хотів з кожного взяти по сорок шість. Чи по...
Коротше, Але коктейль смачний.
Він нам не хотів видавати чек. Я говорю: "Receipt, пожалуйста".
Ладно. Е, з- е, ми ж женемо на те, що в нього не було настрою, наприклад.
Те, що він не знає жодної мови.
Атмосфера, друзі, просто суперова, чесно. І це не тільки тут така атмосфера, не тільки тут така атмосфера. Італія — це one love просто.
Tiene.
Коротше, Руслана вже тут говорить е, іспанською.
Mi amiga tiene un blog.
<laughs>
Uh, se llama Marina. Marina.
А.
Marina. Marina. Uh, ¿Cómo te llamas? Paula. Paula. ¿Y tú? Irene. Руслана. Rosana. Eh, Encantada. Encantada. Encantada.
О, grazie, grazie.
Uh, con mi... Uh, gracias.
Так, друзі, нам принесли second. Second bicchiere.
Gracias.
Second. Due bicchiere.
Nosotros, nuestras amigas uh, son de España, de Madrid. Sí, de Madrid. Capital uh, España.
Коротше, друзі. Е,
Друзі, ми наїлися як сірки, але час уже із на честь. Ми познайомилися з іспанськими друзями з Мадриду.
так. Пішли по дорозі, по дорозі, по дорозі.
Е, Вони тут на три дні. Наскільки я зрозуміла, вони нічого ще толком не бачили. Але одна з них ж проживає, так як я, в Англії, навіть недалеко від мене, від Кембриджу. Тому я була не то, що здивована, я була надто здивована.
В ахері, можна сказати.
<laughs> Я думаю, що ми з іспанками зустрінемося тепер в Англії, як не дивно. Е, і не хотілося, правда, йти з цього е, чарівного місця, але потрібно, тому що час нам потрібно.
Але потрібно, час, час.
Так, ти губися, то я тебе зараз загублю, і я додому сама не доїду.
Боже, я не можу з тебе. Ой, це концерт, це, це просто.
А, і ми ще не зняли кліп, тому що у нас уже, дивіться, шановні друзі, е, дуже крута пісня українська вийшла.
А время йде.
Так, ми, у нас було дві спроби, будемо фоткати.
<laughs> А ці будеш фоткатись. Поняли, цей шар, який був е, в день, то ось він зараз отакий, типу, як місяць. Слухай, класно. Дуже круто. А ці, ці були ж фоткаються, ребята. Це просто, в неї вже мільярд фотографій.
Ну, з мільярда тільки можна.
Не видно, не видно.
Так, все ви... Так мені не, не шар, мені потрібен вигляд.
А, а, давай.
І повністю е, я
Ой, ребята, устроилась фотографом.
Гарно вже, вже прям просто вже.
Так, дякую.
Так, ну все, друзі, до зустрічі у трамваї. Бо це капець. Е, шановні, такі пригоди могли бути тільки з нами, нас не довезли.
Якогось хмарочоса великого.
По картах недалеко. По картах ми недалеко, але, коротше, але дивіться добре.
Але ми не вдома.
Коротше, вчіть італійську або англійську, хоч щось вчіть, бо це капець.
Не знаєш італійську, нікуди не доїдеш.
В Італію краще не їдь. Бо прийдеться вчити, реально.
Щось від вас хочуть, ви не знаєте що.
Озеро Комо.
Добре?
Будемо коли назад вертатися тоді.
Ні, давай зараз зайдемо. Ми зараз отак от пройдемося.
Прикольно. Клас.
Мама, куди? Мама!
А, che bello, che bello.
Подивися. Вони такі великі. Сонце. Мам, то сонце. Ідемо в тіньок. О, диви, там чайка літає.
Угу.
Тільки акуратно. Я боюсь. Якщо вона зараз перша, дай я перша, я держу спочатку. Це мама мені купила. Подожди. Прикольно. Пока-пока.
Ой, к этому, к, э, к воде, то сразу лопается. Не как вот тут, тут магазин, тут вставай. Я хочу еще раз. Посмотри, какое вкусное яблочное.
Знов цей мужчина, ми його не знаємо.
Мам, посмотри, что я еще с собой взяла.
Ходить ззаді як хвіст. Як хвіст.
Что это за мужчина возле нас?
А, об'єкт утерь, грубо.
Мам, будешь?
Ні.
Мужчина будешь?
Він не жує таке. Дивись, я вже до жуйки дошла.
Добрий вечір, любі друзі.
<laughs> Я диспетчер. <laughs> Добрий вечір, я диспетчер. Вона це хотіла сказати.
Виявляється, сьогодні неділя і все зачинено, все, що тільки може бути.
Да, коротше, супермаркети працюють десь до восьмої, тако до сьомої, все. Зараз вже пів дев'ятого. А, да.
Я даремно брала кульочки.
Які кульочки.
Перший раз в житті. Я завжди плачу за кульочки, сьогодні взяла, думаю,
А тут дешеві вони, вони взагалі тут коштують, там вообще.
я не знаю, як це назвати, але воно виглядає, ніби, знаєте, шановні, ніби на Троєщині сидите на лавці біля двісті шістдесят четвертої школи, десь там.
Це п'яца. П'яца. <laughs> На лавці. Угу. От точно.
двісті шістдесят сьома, двісті сімдесят п'ята, десь поруч.
Угу. Друзі, день тридцять вісім. Вона ще тут. Вона ще тут. <laughs>
Я сумніваюся, що я вже кудись поїду. Але у нас історія повторюється кожного дня. Одна хвилина, і ми не, просто не встигаємо на трамвай.
Да. Трамвай уїжджає просто з-під носа.
Все.
Йдемо зніматися в фільмах. Коротше, всі йдуть на червоний і ми йдемо. А, ні, вже зелений.
Ой, ой-ой-ой.
Ну тут так, тут... Е... Давай, може, приб'єш її ще. <laughs> Розтолодиш.
Погода неймовірна, двадцять градусів.
Погода, шановні, двадцять градусів зараз. двадцять, двадцять, двадцять два сьогодні.
А у мене навіть літніх речей немає, тому що я приїхала з холоду.
А ти куди їхала? Ти їдеш в Італію, шановна. Ще непонятно. Приїхала з якогось севера. Наряжають ялинку.
Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle.
От такі от ялинки, друзі.
Ближче потрібно приблизитися і показати, тому що це не село.
Да.
Sorry, we can buy the tickets for tomorrow or today sold out?
You can buy the tickets for tomorrow, yes.
And to, today.
Today not? Not possible?
Today, uh, if you want, for there are all the tickets, yes.
А, окей. Коротше, посидіти в Макдональдсі з видом на дому. Галочку поставили. День тридцять дев'ять. <laughs> Вона все ще тут.
І так вже йшов десятий рік.
Вона все ще тут. Ну. Ми ззаді, ззаду йти і... Так, коротше, ми рішили... Ми вирішили не йти в ту забігайловку, а вирішили йти, коротше, в этот shop. Що тут у нас?
Е, де у нас авокадо, якщо що?
Це нам не треба. Авокадо, да, авокадо ми, мабуть, пройшли. А може бути, що, що їх нема. О, але це скільки?
Ось.
шість штук?
Шість штук, подожди, скільки воно? чотири фунта.
чотири євро.
Ой, є.
Ну, я тобі скажу, це, це нормальна ціна за чотири.
Ні, ось, ось воно. Ось. Оце вроді би це краще, да?
А ну подожди, скільки тут? Ні, ні, дивись, кілограм п'ять сімдесят.
А це сімсот грам.
М, а тут сімсот грам. Ну да, чотири євро.
чотири. Так лучше це.
На себе. Так, друзі. День сорок три. Вона ще тут. <laughs> Вона все, все, шановні.
Чао!
Вона вже просто розмовляє італійською і...
Інтегрувалася в це суспільство.
Так, друзі, коротше, поки Руслана пішла на екскурсію, ось таким видом працюю. Просто топ.
Ви маєте в першу чергу відвідати цей собор, побачити нереальні. Але я познайомилася з американцями, з родиною з Каліфорнії.
Привіт. У мене вже чолка.
Прогулянку. Ой, шановні, день сорок дев'ять. Вона ще тут.
Мама, цей запуск.
Так, коротше, йдемо кудись йдемо, не знаю. Потім вам покажемо, куди ми йдемо.
Запускаем челку.
Last evening. Як сказати італійською останній вечір?
Ultima cena.
Ultima cena. Ma cena. З двома сі, да, пишеться?
Ультима чена. Чена.
Одна.
Я думаю, уль...
Тому, коротше, шановні. Ніж.
Бонане. Ой, банане це... Банане це з новим, з Новим роком. Я просто ж краще знаю.
Buonanotte.
Кстати, я уже
Коротше, buonanotte.
Бонаноте.
забыла.
Бонаноте.
Але хочу, хочемо ми вам сказати, ребята,
Посмотрите, какой закон.
Що таке?
в підсумок цього всього тут ми сидимо втро...
Это сочь.
чотирьох.
Смотрите, смотрите, это тот беззубик, я его сделала.
Вона, я, оця дівчинка і цей кіт. Чотирьох спимо. Та й таке, ну ви поняли, да?
Бона...
Buonanotte.
Так, каву ми вирішили попити в Старбаксі.
Але подивіться, що робиться.
Коротше, черга. Черга, да, щоб ви знали, що е, ну, потрібно чекати.
Має бути щось дуже круто, тому що дуже багато людей.
Покажемо, бо я не була. Це теж перший раз.
Значить, варто піти.
Так, друзі, ми в Старбаксі. Коротше, тут краса.
Показую, о, як там чудово.
Тут краса.
Краса.
Дивимось меню. Ось так от. Тут. Okay, for me, caffè di orzo and uh, cornetto. Yeah, here. And uh, yeah, and uh, cornetto with um, Nutella. п'ять євро. Мій є замовлення п'ять п'ятдесят. Starbucks от. Starbucks в Мілані. Шановні. Так, друзі, я не встигла зняти. Коротше, я вже тут, бачите, вкусила трошки. Дуже смачний корнетто. У мене кава така от. І в Руслани отакий от чизкейк with raspberry. І лате макіато, да? Чи що в тебе? Ну, коротше, тринадцять п'ятдесят, в мене п'ять п'ятдесят.
Е, ні, це капучино, маленьке капучино. Так.
Марина Вікторовна зекономила немножко.
Зекономила, така економія просто супер, да?
<laughs> Просто супер економія вообще. Я в шокі.
Е, можна сказати, що це кава дорожча, ніж в Парижі, ніж в Лондоні і ніж в Києві.
Євро, євро як ластівки.
Странно.
Отчаливает наконец-то.
Cancellato написано.
Але коли вона вже сяде у
Але вони мене так налякали.
Почему cancellato?
поїзд, у той автобус, це ще не факт,
Це ще не факт, що я очалюю.
Так удалили твою линию.
шановні.
Я просто можу туди не доїхати.
Да.
Cancellato, нету больше.
В смысле? О, ну, двадцять один двадцять, я бачу.
Так написано, видишь, cancellato.
Так його нема ще двадцять один двадцять.
Є, є, двадцять один двадцять.
Так в том-то дело, что.
Та є, пише там, автобус.
А що пише? Нема нічого. Ви, друзі, здогадайтесь, що таке хур, щур, чур?
Напишіть комент. <laughs> Я це не буду виставляти, але ладно.
Ладно.
П'ять хвилин.
Так, десь сюди. О, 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 воно. <laughs>